Іду в Аврору на знижки до 17 та 30 вересня включно. Дивіться зі мною. Знижки на дитячі соки Джусік усього 12 гривень. Також ось така бадяжка за 15. За 30 гривень печиво, до речі, з різними начинками. Мій чоловік полюбляє, беру для нього. Крекери це база за 24 гривні тим паче. Халва по крутій же ціні, а склад тут гав норі чіпси. Дуже класна ціна, 22 гривні, беру собі. Є ще такі підсушені і гостренькі, теж їх обожнюю. І корисніше за звичайні. Також по акції тарілочки 58 та 64 залежно від діаметру. За що я люблю Аврору, так це за вміння робити подушки у вигляді котиків, яких ми бачимо при температурі 40. Ну дійсно, <laughs> хто бере собі ці подушки і навіщо, і де їх роблять? Не знаю, поясніть мені, може, це якийсь такий стиль і ціна така, що в Епіцентрі можна було б взяти достатньо естетичні, а не ось цього голуба. Ну а якщо вам стало цікаво, то знижки на їжака. Також класні знижки 119 гривень на ось такі двохшарові чашки. Не знаю, навіщо там той кубик, але взагалі виглядають достойно. Стаканчики за 24 гривні по акції теж виглядають досить непогано. Мені подобається такий візерунок. І асиметричні за 77, причому це високий. Але не знаю, наскільки вони зручні. За 13 гривень стопочки, за 39 ось такі керамічні чашечки. Ну вони виглядають дуже охайно для ранкового еспресо, те, що треба. Є також в червоному кольорі. Якщо у вас є домашній улюбленець, то на Фріски знижки 11 гривень на увесь корм до 30 вересня. Якщо ви вже збирались виселяти вашого кота або собаку, то час передумати, подивіться, які вигідні ціни. Також акції на вологий корм, консерви, корм для собак і паштетики по 19 гривень. А ще такий величезний за 169 і снеки по акції. Тому власники хвостатих забігайте. А з вас лайк та підписка. Чекаю у себе в інсті, там більше життя. Забігаємо в Аврору на акції до 17 та 30 вересня включно. Гелі для душу для малят по акції, також Ліптон 22 гривні, пивні кухлі за 129 гривень, ну виглядають непогано, можна парочку взяти, розчинна кава. Також у нас полички ліквідація, показую вам, що у нас є, але детальніше ціну можна подивитись на сайті. Із канцелярії за 99 гривень набір фарб, за 88 акрилові фарби. Багато акцій на набори різнокольорового паперу, ну це зрозуміло, це сезон. Такий по класній знижці, але його б я не брала, тут уже він ніби використаний по кольору, камера не передає. Також знижки на деякі книжки. Мені сподобалась бджолина музика, подивіться, які гарні зображення, усього 217 гривень, класно. Кисневі плямовивідники та відбілювачі по 89 гривень, Ваніш 30 гривень, подорожчав, просто кисневий порошок 111 та 55 менший. Порошок автомат 279 гривень від Savex, а капсули Ariel 349 по акції. А ще в Аврорі продаються спеціальні екологічні іграшки, усього за 149 та 219 гривень. Непогані такі вантажівки, машини, і мені здається, досить реалістичні.
Знижки на конструктор Minecraft, думаю, зараз буде актуально, а ще на такі набори машинок. А ще зараз акції на диспенсери мильних бульбашок у будь-якому вигляді. Давно хотіли позайматися спортом? Спробуйте хоча б фінгерборд, він зараз по акції. А ще дуже бюджетні ціни на меблі для лялькового будиночку, ну хоча виглядають вони так, як і коштують. Набори з прикрасами усього 88 гривень, це дуже бюджетно. Знову з'явився цей ретро-набір посуду, давно його не було, 300 гривень. А ще спеціальні ціни на спортивне екіпірування. Тому забігайте в Аврору, з вас лайк та підписка. Чекаю у себе в інсті. А ви вже бачили, які акції в Аврорі до 17 та 30 вересня включно? Подивимось. Класні знижки на крема для рук та для обличчя. Гель для умивання для обличчя 172 гривні, а сироватка 224 по суперціні. Це крем для сухої та нормальної шкіри 86. Класна ціна на олійку для тіла 79 гривень. Також тонік з пінкою по класним цінам, а ще класні знижки на косметику. Блиск за 29 гривень. А якщо ви більше любите помаду, то ось вам, будь ласка, помада теж за 29 гривень. І ще одні кольорові блиски є за 29 і помада за 39 гривень. Ну такі ціни я не можу. Навіть каву зараз не купиш за такою ціною. Є блиски і дорожчі за 64, але виглядають люксово. А такий, ну дуже схожий блиск у мене є. До речі, блищить навіть у темряві. Такий блиск із шимером 44 гривні. Від нього виходить прикольний ефект. І дуже круті ціни на тіні. Усього 55 гривень на цілу палітру. BB-крем 49 гривень, по 44 тоналочка. І пудра за 59 гривень. Ну тут за 1000 гривень можна повністю затарити косметичку. На лаки для волосся та пінку мус для фіксації також класні ціни зараз, тому поспішайте. Круті засоби для пахучих пахв для чоловіків 109 гривень, також дезодорант за 79, за 94 вже гелі для душу. Мої улюблені крем-гелі, вони пахнуть як парфуми, обов'язково беріть. Такий гель для душу майже задарма від Nivea за 74 гривні. Ну дуже класно, погодьтесь. Дуру за 59. До речі, не знала, що вони випускають також гелі для душу. Маски за 269 величезні. Цілі лінійки для волосся від L'Oreal, а також від Pantene по дуже класним цінам зараз. Це щось новеньке з кератином, якщо чесно, не пробувала, не підкажу. І шампуні від Garnier усього за 119. Забігайте в Аврору, з вас лайк і підписка. Чекаю у себе в інсті.